Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 25 вересня, 12:49. Я роблю свій особистий розклад. Чому я роблю спочатку на Запоріжжя? Об'ясняю, бо мені там пишуть, робіть зразу на береги. Я роблю на Запоріжжя, щоб бачити картинку в цілому. У мене йде настрой, розумієте? То якщо ви не хочете дивитися, не дивіться. Я ж нікого не заставляю дивитися на Запоріжжя в цілому. Але я записую, мені цікаво, по-перше, я бачу взаємодію карт. Як воно, що буде. Розумієте? Тому кому не треба цілком Запоріжжя, я ж не заставляю, люди, не дивіться. Дивіться тільки по берегам, які вам цікаві. Будь ласка. Там у мене рекламка проходить. Якщо вам не тяжко, то зразу не переключайтеся, бо хоч щось я там зароблю, якісь копійки. Це моя така просьба до вас, якщо вам не тяжко. І дякую тим, які дочекуються той кнопочки, щоб пропустити. То дякую вам, що ви даєте мені змогу трошки заробити грошей. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, по місту Запоріжжю ракетні удари. Будь ласка, покажіть мені всю правду, нічого не притаюйте, не приховуйте. Це дії росіян. Дивимося. По-перше, все йде в негативі у них. Всі карти їх по діям негативні. Але сонечко перевернуте, воно все одно сонечко, хоч і маленьке, але воно там в них є. Чи хотять вони робити ті дії? Так, хотять. Оце рицар, він дурний, психопатний і такий, знаєте, огонь, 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 ще й придуркуватий. Це я вам так коротко такий опис даю, знаєте? Як ото гопніки деруться, як чокнуті, оце типу того. Така горяча голова. Або кинуть. Куди кинуть, фіг його зна, куди кинуть. Ну і, звісно, падають їм погані новини на кульмінацію. То зараз ми подивимося, як спрацюють наші ППО.
Наші ППО, наші ППО. Дивіться, нам падає два тузи, шикарні дві карти. На дії і на ітог. Але на кульмінацію падає старший аркан, перевернутий по луні. Страхи. Дуже серйозні страхи на кульмінації. Тобто, виходить, що і тут у нас сонце перевернуто, теж старший аркан. Ну, мабуть, щось вони все ж таки пропустять люди. Бо це вже депресуха така, знаєте. Але бачите, як вони діять. Дуже рішучі. Шанси у нас гарні тут, по місту. Будемо дивитися по берегам, як воно що буде. Будемо дивитися. Але нам карти випали гарніші, чим їм. Два тузи по енергії, по вогню і по шансам, по матеріальним, по фізичним, по фінансовим. Але оці страхи, давайте ми їх розкриємо. Що то за страхи? Королева меч. Так, будуть летіти, звісно, ракети по нам, люди. Ось королева мечова в негативному плані. Так, будуть летіти ракети. Скоріш всього, ці С-300, які ми не можемо зупинити. Які ми не можемо зупинити. Що це за сонечко? Дьявол. Бачите, яке в них сонечко перевернуте? Дьявол, вони нас пугають. Вони нас пугають. Ось така буде історія. Така буде історія. Але ці карти дуже гарні. Покажіть нам, які будуть удари. От які вони будуть по своїй длительності або кількості. Покажіть нам то. Ай, люди, будуть удари серйозні і будуть вони, скоріш всього, масовані. Чи будуть вони отак в кучу, як сьогодні вночі? За час вони пошпуляли все. Чи буде опять розбито на весь день, як ото було 3 дні тому? Не знаю. Не знаю, але бачите, які падають карти. І меч, і жезлова королева. Жезлова королева – це багато вогню. Меч туз – це просто, ну, вони будуть проходити удари по нам. Будуть удари по нам проходити люди. Будуть. Бачите? Будуть по нам проходити удари. Тобто будуть пропускати і немало будуть пропускати. Ну, подивимося. На жаль, на жаль. Так, куди вам так їх покласти? Бо це я спрашувала, які будуть удари. Ось нам такі карти видало. Серйозні карти. Покажіть нам, будь ласка, чи будуть смерті людські у нас від цього. Не впевнена ситуація, тобто під питанням. Але, бачите, вже йдуть смерті у нас.
Да, в негативі іде паж, то негативна карта. Тут невпевненість, двойственна ситуація буде і пажик перевернутий. Ну, я вам так скажу, що по пажику перевернутому може якось, ну, буде якась буде історія негарна. Ой, чи будуть поранені? Чи будуть поранені люди? Конкуренція і маг. Можуть бути поранені люди, бо тут дії. І тут конкуренція, перепалка. Хоча маг гарна карта, не повинно бути якихось серйозних травм. Таке щось буде. Але оця двічка, вона може показати, що може і будуть загиблі. Двойственна історія. Давайте подивимося. Я оставлю отак по одній карті, в принципі, вони показують ту історію. Давайте подивимося, що буде у нас з домівками. Чи будуть руйнування домівок? Так, будуть руйнування домівок і по десятки це вже, мабуть, не стекла, люди. Тут уже тут і криші, і стіни. Десятка чаш перевернута. Але щось буде нове, бачите? Щось буде нове якесь. Угу. Так, давайте подивимося, чи пострадає інфраструктура. Таємниця. Не будуть нам про те казати, але постраждає, да. Гірка істина, постраждає, але будуть в тайні тримати то. Давайте, ну, деякий час. Давайте подивимося торгівельні, складські, так, будуть. Будуть туди шпулять. Соціальні об'єкти, це больниці, це отаке стабільна ситуація, тобто, ну, тут більш-менш буде ситуація, більш-менш нормальна. Так, соціальні, так, промислові. Промислові буде щось, якась проблема буде, немає самодостатності, перевернута. Так що так, по будівлям також будуть проблеми, люди. Починається оце все, ёлки-палки. Так, люди, все, ми з вами подивилися. Зараз я покажу вам теракти. Теракти.
Будь ласка, теж питання по Запоріжжю. Від цього часу на 24 години ситуація по терактам. Покажіть нам, будь ласка, карти, чи загрожують нам терористичні акти, які загрожують життям людей, нашим будівлям. Це дії росіян, їх кульмінація та ітог. Значить так, в них, вони так, дурні, ось, пожалуйста, хотять, вони хотять, але дуже бояться. І по цій карті в них теж падає гірка істина, тобто я не бачу, щоб вони тут діяли якось так зухвало. Давайте подивимося. Ну, за ними слідкують, у нас працюють ті служби. Давайте, як наші спецслужби будуть з цим справлятися, що вони будуть, як вони будуть робити. Будуть вони з ними працювати, буде в них і вибір, як з ними працювати. Це вже автоматична в них робота, вони вже автоматично це роблять. З терактами вони справляться, люди. Справляться. Так, мир перевернутий, вони хочуть щось зробити, щось вони і зроблять, але це все буде відкрито і все буде зроблено. Нічого вони нам страшного не зроблять. Іменно ті групи, які тут працюють, маючи на увазі якісь підклади чи щось таке інше. Так, все, я зробила ці вам, показала, карти показали, я вам розказала, загроза є, серйозна загроза, то будемо зараз дивитися і по берегам. Все, люди, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, щоб відео продвигалося трошки, щоб його побільше людей дивилося, їм, може, те дуже потрібно. Підтримка людям потрібна. Знаєш, то вже дієш більш якось впевнено. Все, почуємось, папа, люди.